Навколішки рівняни проводжали в останню дорогу захисника. У Рівному прощалися з солдатом Миколою Маргасюком. Микола Маргасюк народився у Рівному. Тут навчався у місцевій школі, а згодом вступив у технікум.
Свій час, як то кажуть, допомагав, спілкувалися. Гарна людина.
Після технікуму Микола проходив строкову службу, був механіком на ракетному крейсері «Адмірал Головко». Потому працював фасувальником на місцевому підприємстві.
Доброю людиною, звичайно. Він до нас часто приїжджав. О, це він брат нашого зятя. О, то, ну, чуйна людина. Що ще можу сказати про його?
Допомагав нам, ми самі з села, допомагав нам по господарству, картоплю вибирали, там, такі, да, буряки.
Допомагав. Тюхи возить.
<laughs>
Хороша людина була.
До лав Збройних сил України чоловік доєднався в жовтні 2024 року. Захищав терени країни на Донеччині.
За те, щоб бути нам, українцям, вільним, незалежним, європейським християнам, наш герой, взявши зброю, пішов захищати нашу свободу. Кожного з тих, хто сьогодні стоїть біля нього.
Загинув герой 29 грудня на Бахмутському напрямку. Життя захисника обірвалося під час виконання бойового завдання внаслідок мінометного обстрілу. Вічна слава та шана герою. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.